Доброго дня! Представтеся, будь ласка, та розкажіть нам, яку нішу представляє ваш магазин.
Мене звати Іван, магазин Gadget Service, магазин побутової техніки, більше дрібної, мобільних телефонів, аксесуарів і частково комп'ютерних комплектуючих.
Угу. Скажіть, Іван, як ви потрапили до TurboWeb? В інтернеті знайшли, чи десь хтось вас, можливо, вам порадив? Який цей шлях був?
Швидше всього, щоб я попав так на рекламу, тобто ніхто нічого не пропонував, не особо було там, якщо не помиляюсь, дзвінків. Це чисто так співпало, бо прийшов до мене певний товар, який я планував продати, бо він не продавався. І якось чисто случайно натрапив на рекламу TurboWeb і таким чином залишив заявочку.
А як все ж таки ухвалили рішення прийти саме до TurboWeb? Чи були якісь варіанти, чи якось, можливо, інших спеціалістів шукали, вагалися йти чи не йти, чи умови вам підходили? Що було таким вирішальним для того, аби саме до TurboWeb звернутися?
Ну, якихось таких суттєвих чи інших пошуків я не робив. Швидше всього, що це було те, що якось так Дмитро повільно, лояльно пояснив, роз'яснив, певно, що я швидко погодився.
Тобто у вас не було страхів, умовно, що це можуть бути або погані спеціалісти, або хтось каже, ой, я там хвилювався, вагався декілька місяців, боявся, чи не натраплю на шахраїв. Та у вас таких пересторог не було?
Ну, не було того, що це все рівно якийсь договір, є якісь певні відгуки і тому подібне. А чи запускати рекламу, це було лише після спілкування кількох дзвінків знайомому там, чи знайомим, де запитавши, чи дійсно реклама дає якісь плоди, якийсь ефект і так далі. От це стало таким трохи вирішальним, і товар, який назбирався, то відповідно повинен був би, скажімо так, кудись продавати.
Як давно з TurboWeb ви співпрацюєте? Які вже продукти замовляли?
Ну, це було дві реклами, тобто одна була у 2023 році, це коли до мене там надійшло десь порядка взагалі 100 шуруповертів чи дрельок. В основному вирішив їх продати. Це не був наголос саме на них, але, напевно, жодної дрелі я не продав, а все інше, ну, почало продаватися. Тобто на той момент 300 гривень реклами на день це давало суттєві плоди. Зараз це трошки не той час, потрібна більша реклама, бо більша конкуренція, тому, відповідно, Зрозуміло, що кількість замовлень зараз трохи менша, але принаймні, якщо її запустити, проплачувати, то вона дає все ж таки свої плоди.
Як вам співпрацювалося з Дмитром, з іншими менеджерами, які вам налаштовували рекламу? Чи задоволені ви їхньою роботою? Чи були якісь, не знаю, там, можливо, нюанси, плюси, мінуси в роботі із людьми, які працювали над вашими проєктами?
Нюансів ніяких не було, це багато залежало і від мене, тобто то, наскільки я дам швидко доступ, наскільки доналаштую, підкажу, виправлю і тому подібне. Тобто тут якби з моєї сторони багато залежало то, наскільки швидко піде процес запуску реклами. То так як з вашої сторони, з сторони TurboWeb, це ніби все було швидко, оперативно, тобто щось з чимось порівнювати я не мав можливості, тому, в принципі, все гаразд, і якихось таких порівнянь суттєвих я не можу.
А чи я правильно розумію, ви кажете, не мали можливості порівняти, тобто TurboWeb для вас це перша компанія, яка вам налаштовує рекламу, правильно?
Перша, минулого літа я також запускав в інших підрядників також рекламу. Там принцип трошки був інший, і воно не дало таких плодів, такого результату.
А співпрацюєте далі з цими підрядниками, чи як подалі склалася доля з ними?
Та ні, бюджет витратився, в основному це були дрібні замовлення. Ну, скажімо так, є чуть-чуть з чим порівняти, тобто які нюанси, але воно ефекту як такого плодів не давало. Тобто це так, що в день 1000 гривень в середньому з налаштуванням реклами, але тих грошей навіть не відбив, не повернув.
Мгм. А це була так само Google шопінг реклама, чи, можливо, якийсь інший вид реклами у соцмережах, чи контекстна реклама?
Але це було так само Google реклама.
В нас ви тільки Google Shopping придбали, чи ще якісь інші продукти є? Чи ще, можливо, щось плануєте?
Ні, ну, останнє ми придбали саме повний пакет зі знижкою на Чорну п'ятницю. Це було десь на відсотків 35 дешевше від загального пакету, тобто це Facebook, Instagram, наскільки пригадую. Тому, в принципі, мені було важливо більш переналаштувати Google саме те, що є, те, що збилося, тобто чи ті нові нюанси, вимоги від Google.
Мгм.
А вже так Facebook, Instagram це було як додатково спробувати і порівняти.
Мгм. Так, і що? Спробували, порівняли, які у вас враження від соцмереж?
Ну, я би не сказав, що якийсь вау-ефект, можливо, більше це залежало від того, наскільки і там буквально тижня-два я проплачував рекламу, потім відмовився, скажімо так, чи просто не проплачував.
Мгм.
То, що бюджет був трошки завеликий і, ну, чи розтрати, тому, відповідно, Я далі не проплачую.
Мгм.
На Гуглі далі залишаюсь, проплачую.
Мгм. Я зрозуміла, ну так, соцмережі в Facebook тягне трошки більше за клік, там трохи дорожче працювати. Тому, власне, чи думали зараз в напрямку Тіктока? Чи Дмитро з вами розмовляв на цю тему, чи ви, можливо, самі думали, питали його?
Можливо, з часом, ну, в даний момент наразі не готовий. В принципі, є сторінка, періодично там раз на 2 тижні чи раз на місяць якесь відео закидаю з невеличкою озвучкою. Но як таких якихось ефектів воно не дає, бо воно, той TikTok, той аккаунт, він загальний. Тобто він як особистий з наголосом на магазин.
Угу.
Думка є, відповідно, але це буде залежати більше особисто саме від мене самого, тобто то, наскільки я буду говорити, вести і так далі.
Чи порадили би ви TurboWeb комусь зі своїх знайомих людей, які працюють з вами в одній сфері, або, можливо, радили комусь? Чи не порадили б? І чому, якщо ні?
Та, певно, би радив, бо, ну, якби хороший підхід, тобто, ну, як на мене, хороше налаштування, правильно, з підказками, з підтримкою. Тому, в принципі, сміливо можу рекомендувати, тобто, що реклама в будь-якому випадку потрібна. Спочатку це трохи затратно. Якщо є товар, відповідно, є що продавати, є кількість його, то, звичайно, що рекламу потрібно запускати, з нею працювати і заробляти.
Що побажаєте компанії TurboWeb і всім спеціалістам, всім людям, які працюють над продуктом, який допомагає розвиватися малому бізнесу в Україні?
Ну, звичайно, що витримки, побільше, скажімо так, клієнтів, побільше задоволених клієнтів, сайтів, реклами і тому подібне, так як в цей час не все так легко в наш час. Витримки, наснаги, терпіння.
Дякую, дякую. Обов'язково передам ваші побажання. Я також від імені компанії TurboWeb, від всіх спеціалістів, які працювали з вами, бажаю вам успіху, процвітання, щоб ви неочікувано для себе знову ж таки спіймали ось цей вау-ефект, щоб ваші продажі зростали і, можливо, ви розширювалися, створювали якісь нові сайти, нові магазини, розвивалися також в інших напрямках.
Дуже дякую, дуже дякую.